Отже, розпочну із заяви Грушка. Зовсім не українське прізвище, вибачте за сарказм, але він на Росії. Заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко заявив, що мирна угода щодо врегулювання війни між Росією та Україною має враховувати гарантії безпеки для Росії, для Москви. Ми визнаємо, що мирне врегулювання в Україні повинно враховувати інтереси безпеки України. Але ключовим фактором, звичайно, є інтереси безпеки Росії. Ну, в принципі, це нічого нового, це наратив Путіна, який говорив про те, що НАТО не повинно поширюватися на схід близько до кордонів Росії. Але початок широкомасштабного вторгнення, як ви знаєте, призвів до пришвидшеного вступу двох країн до Північно-Атлантичного альянсу – Швеції та Фінляндії. Грушко поскаржився, що європейські лідери нібито не порушують питання гарантій безпеки для Росії, мовляв, про це геть зовсім не говорять, хоча, направду, як на мене, це не так. Грушко перелічив умови, які Москва вважає складовими власних гарантій безпеки, серед них заборона членства України в НАТО, і нам постійно кажуть, що ви не будете членом НАТО, відмова від розміщення військ країн Альянсу на українській території, і європейці не поспішають відправляти свої війська до України, та і припинення того, що Росія, каже Грушко, називає використанням України для створення загроз Росії. Що конкретно він мав на увазі, я сказати не можу, але можливо розміщення зброї, ну і так далі. Про зброю, звісно, будуть говорити, так само, як про церкву і про мову, це нікуди з порядку денного не подівалося, хоча в публічній площині про це, як ви бачите, зараз намагаються не згадувати. А от Зеленський сказав, що документи щодо гарантій безпеки підготовлено. Які конкретно документи підготовлено, яким він не уточнював, ймовірно, мова йде про гарантії безпеки американські та європейські. Але якщо про американські раніше він говорив 100%, що так вони є, то про європейські, чесно кажучи, згадок немає. Можливо, цього тижня щось проясниться більше, а можливо, щось нам повідомить президент Франції Еммануель Макрон, який вже почав фактично діалог із Росією. Якщо направду сказати, він його і не припиняв, тому що контакти між Парижем та Москвою підтримуються постійно. Втім, вони тепер перейшли в публічну площину, і Зеленський, до речі, 2 дні тому говорив про те, що він розуміє, що Макрону треба спілкуватися з Путіним для того, щоб зрозуміти, якою ж може бути гарантія безпеки від Росії для Європи, щоб та не нападала в майбутньому на цю країну. Париж відновив канал зв'язку з Москвою на технічному рівні, так стверджує Макрон. Важливо, щоб ми структурували відновлення європейської дискусії з росіянами, не будучи наївними, не чинячи тиску на українців, але також не перебуваючи в залежності від третіх осіб у цій дискусії. Ну, певне, натякає на Дональда Трампа, не те, що натякає, прямо вказує. Тому я запропонував кільком європейським колегам відновити діалог, заявив Еммануель Макрон. І наголосив, якщо ми нічого не зробимо, Європа буде знищена через 5 років. Ну, тут риторичне запитання, що ви чекаєте? Поки вас знищать, чому ви не озброїтесь? Ви маєте колосальні людські та фінансові ресурси. Ви маєте Системи управління, які далеко до високого рівня корупції. Ну, принаймні так нам про це стверджують, хоча, звісно, корупція є в Європі. Але про ефективність оборонної складової Європи зараз йде багато дискусій, і говорити про те, що європейці швидкими темпами готуються до можливої атаки з боку Росії, чесно кажучи, мені особисто складно. Хоча з цього приводу багато є реляцій з боку європейських чиновників, політологів, експертів, лідерів суспільних думок, що, мовляв, Європа дуже активно перезброюється і так далі. Втім, заява Макрона свідчить абсолютно по інше. Він говорить про те, що за 5 років Європа може бути знищена. Ну, звісно, знищена Росією. Тому він намагається домовитися із Путіним. Чи вдасться йому це зробити? Питання поки що відкрите. Ну, як на мене, це буде дуже і дуже непросто. Але якщо вони будуть домовлятися, то тут риторичне запитання: за рахунок чий ви будете домовлятися про свою безпеку? Ну і тепер, друзі, про Мюнхенську безпекову конференцію, про яку ми будемо говорити більше цього тижня, в тому числі в рамках підсумкової тижневої програми Центру громадської аналітики «Вежа». Тому не забувайте перевіряти свої підписки. Вже з'явилася доповідь цієї конференції, в якій мовиться про те, що Росія може відновити сили для регіональної війни в районі Балтійського моря впродовж 2 років після припинення вогню в Україні, тому вони не поспішають з припиненням вогню в Україні, а за 6 місяців після цього буде готова почати локальну війну проти одного зі своїх сусідів. Тому вони і моделювали ситуацію, що вже наприкінці 26-го року росіяни групуванням з 15 тисяч військових можуть захопити всі країни Балтії. Про що мовиться в звіті? Нинішня агресія Росії становить найбільш значну і пряму загрозу для членів НАТО та європейської безпеки з часів Другої світової війни. Росія залишається в режимі воєнної економіки. 40% федерального бюджету Росії на 2025 рік, а це приблизно 8% ВВП, було виділено на безпеку та оборону, підтримуючи розширення оборонного виробництва. Ну і також там зазначає, що допоки Сполучені Штати Америки не визнають путінську Росію справжньою загрозою, Європа занадто слабка, щоб забезпечити мир для України. Джозеф Байден свого часу говорив про те, що Росія є загрозою, і він забезпечував парасольку для Європи, і не лише ядерну, а й військову. Ну і також у цьому звіті зазначається, що прогнози будуються на підставі аналітики, яку вони мають у розпорядженні з розвиток окремих країн. Тобто це не безпідставні дані. Ну, мовляв, ми маємо цьому вірити, хоча я не вірити цьому не можу, оскільки справді для Європи Росія є величезною загрозою. Ну а те, що Дональд Трамп зараз намагається відновити контакти з Росією і конкурувати там із Китаєм, це, друзі, підготовка до саміту. Це зовсім інша історія. Він бачить зараз битву з Китаєм, умовну битву, я маю на увазі Дональд Трамп, дещо по-іншому, ніж Джозеф Байден, але в будь-якому випадку для Сполучених Штатів Америки основним стратегічним ворогом залишається Китай, так як то було і при Байдену. Хоча Байден говорив дещо інше.